Рекомендовані ФІФА розміри поля сто п'ять на шістдесят вісім метрів, а розміри воріт становлять приблизно сім цілих три десятих на дві цілих чотири десятих метра. Розмітка поля включає воротарські площі, штрафні площі, кутові сектора і центральне коло. М'яч повинен мати довжину окружності від шістдесяти восьми до сімдесяти сантиметрів і вагу від чотирьохсот десяти до чотирьохсот п'ятдесяти грамів. У футбольному матчі на полі повинні брати участь не більше одинадцяти гравців від однієї команди, включаючи воротаря. Кількість запасних гравців має варіюватися від трьох до дванадцяти. Заміни три плюс одна в овертаймі до шести в національних лігах проводяться з дозволу судді під час зупинки матчу. Підписуйтесь на канал. Заходьте на сайт каналу, який присвячений пошуку партнерів по спорту в Україні, тобто тих, з ким ви можете разом, наприклад, пограти в футбол або зайнятися бігом. Посилання можна знайти в секції про канал. Рішення суддів, які проводять матч, є остаточними. Матч складається з двох таймів по сорок п'ять хвилин і перерви, яка не повинна перевищувати п'ятнадцяти хвилин. Перед початком матчу проводиться жеребкування. Команда, яка виграла його, отримує право виконати початковий удар або визначити, які ворота вона буде атакувати в першому таймі. М'яч є забитим, якщо він влетів в ствір воріт без порушення правил. Переможцем поєдинку вважається команда, яка забила більше голів. Якщо регламент матчу не допускає нічийного результату, то можуть проводитися два додаткові тайми по п'ятнадцять хвилин і серія пенальті. Положення поза грою фіксується, якщо гравець під час передачі йому або удару по воротах ближче до лінії воріт суперника, ніж м'яч і передостанній гравець суперника.
Положення поза грою і вільний удар призначаються, якщо гравець активний, не отримав м'яч від суперника і він не торкнувся м'яча після вкидання, удару від воріт або кутового. Штрафним ударом караються гравці за удар ногою або рукою, підніжку, поштовх або затримку опонента. Також штрафний пробивається за гру рукою, крім воротаря, в своїй штрафній площі. Вільний удар призначається, якщо воротар випустить м'яч з рук і знову торкнеться його руками до того, як сфера торкнеться іншого гравця. Також вільний призначається, якщо воротар торкнеться м'яча руками після пасу ногою від партнера або після вкидання м'яча партнером. Вільний пробивається, якщо воротар контролюватиме м'яч руками більше шести секунд. Також вільний пробивається в випадках небезпечної гри або блокування руху суперника. У випадках жовтої або червоної картки теж пробивається вільний удар. Жовтою карткою карається гравець у випадках неспортивної поведінки або незгоди з рішенням судді. Попередження також показується, якщо гравець збиває суперника або нападає на нього. Гравець попереджається у випадках навмисної гри рукою або зрива перспективної атаки. Гравець видаляється і показується червона картка за серйозне порушення, або якщо гравець позбавить суперника можливості забити гол з порушенням правил. Гравець ще видаляється за агресивну поведінку, а також в разі повторної жовтої картки. Вільний удар відрізняється від штрафного тим, що якщо після нього м'яч залетить у ворота, нікого не торкнувшись, то гол зарахований не буде. При штрафному, кутовому і вільному ударах гравці протилежної команди розташовуються не ближче приблизно дев'яти метрів від м'яча.
Пенальті – це одинадцятиметровий удар по воротах, які захищає тільки воротар. Пенальті призначається за порушення, що караються штрафним ударом, якщо вони вчинені в своїй штрафній площі. Вкидання з-за бокової призначається, якщо м'яч вийшов за бокову лінію – аут. Гол, забитий безпосередньо після вкидання, не зараховується. Суперник розташовується не ближче двометрової відстані. Удар від воріт призначається, якщо м'яч перетнув лінію воріт від команди, яка атакує, і не був забитий гол. Гол, забитий супернику безпосередньо після удару від воріт, зараховується. Кутовий удар призначається, якщо м'яч перетнув лінію воріт від команди, яка захищається, і не був забитий гол. Гол, забитий безпосередньо з кутового, зараховується. Гравці діляться по амплуа: нападники, центральний фланговий, центральні півзахисники, опорний атакуючий, флангові півзахисники, захисники, центральний ліберо, фланговий і воротар. У центрфорварда одне завдання – забити м'яч у ворота суперника. Деякі представники забивають за рахунок швидкості, інші – за рахунок фізичної сили, треті – за рахунок філігранної техніки, четверті використовують всі прийоми. Опорний півзахисник повинен не дозволити атакуючому гравцеві набрати швидкість. Вони переривають небезпечні передачі, страхують гравців, пресингують противника. Це вимагає великої працездатності від них. Центральний півзахисник займається створенням гольових моментів, хоча багато відпрацьовує і в захисті. Йому потрібне гарне мислення, бачення поля, пас, удар і дриблінг. Центральний атакуючий півзахисник плеймейкер частіше розташований ближче до лінії атаки і повинен організовувати гольові моменти, частково реалізовуючи їх самостійно. Вінгери – це крайні нападники або півзахисники, чиїм завданням є атака. Проте від цих півзахисників також потрібен захист їх ігрових зон від проходів.
Основним завданням центрального захисника є збереження власних воріт в недоторканості. Зазвичай вони фізично міцні гравці з умінням відбирати м'яч. Фланговий захисник повинен зводити до мінімуму кількість прострілів і подач. Він може епізодично підключатися до атаки і розтягувати оборону суперника. Це зазвичай швидкісні і витривалі гравці. Воротар – це гравець, який захищає ворота. Його головна мета – не дати супернику забити. Тільки він в команді може торкатися м'яча руками. І тільки в своєму штрафному майданчику. Футбольна тактика – це схема розташування гравців на полі, алгоритм їх пересувань і дій при тих чи інших ігрових ситуаціях.